Коли звичні шпалери, декоративна штукатурка не виглядають на стіні і хочеться чогось нового, використовуйте дерево. Такий спосіб для оформлення стін допоможе создати оригінальний і затишний інтер'єр. Крім того, дерево ніколи не вийде з моди. Разом з дизайнером Тетяною Безверхою ми підготували огляд обробки на люб бюджет, від недорогих орієнтовано-стружкових плит до класичних різальних панелей, адже можна скільки завгодно милуватися на панелі ручної роботи із дерева венге, але якщо немає фінансової можливості їх придбати, то постає наступне питання: які є альтернативи? Тетяна Безверха, молодий дизайнер інтер'єрів, випускниця МХПА імені С. Строганова за спеціальністю художнє проектування інтер'єрів. У 2014 році Тетяна організувала студію «Тетяна Безверха ДС». Кожен новий проект для неї – можливість створити щось красиве, що буде дуже довго радувати своїх замовників. Бюджетні варіанти 1. Вагонка. Так-так, та сама вагонка, яка є на дачі у кожного другого російського людини, вона ефектно виглядає після обробки морилкою або забарвлення в красивий колір. До того ж варто вибрати нестандартну широку форму дошки. Вагонкою можна навіть зашити стелю і покрасити в білий колір. Такий варіант ми часто бачимо в скандинавських інтер'єрах, он придає приміщенню затишок, для якого стилю підійде скандинавський рустикальний прованс, еко, бюджетний варіант американського. 2. Дошка. Дошка, як і вагонка, володіє великим потенціалом. Наприклад, можна поекспериментувати з укладанням, покласти по діагоналі ялинкою або ромбами, пофарбувати з градієнтним переходом. Величезний простір для уяви при мінімальних затратах. Заковика грамотно вибрати дошки, не вологі і не пересушені. Гладкі калібровані дошки підходять для суворого мінімалізму, а шорсткі – для більш дачних інтер'єрів, для якого стилю підійде скандинавський, рустикальний шале еко, навіть мінімалізм. 3. Ламінат, як і в історії з підлогою. Ламінат – недорога альтернатива паркетній дошці. Застосовується давно і широко, відмінно виглядає в міських квартирах, але є один важливий мінус – цей матеріал не подобається алергікам. Для якого стилю підійде всі сучасні еклектика. 4. Оспорієнтовано-стружкова плита – незвичайний і яскравий матеріал. Його не часто можна побачити в приватних інтер'єрах, але якщо ви хочете поекспериментувати з кольором і формою, то це відмінний варіант. Матеріал зараз в моді, дуже дешевий, легко пиляється, їм можна обробляти стіни, стелю, робити меблі з ОСБ, але це теж невідповідний декор для алергіків, для якого стилю підійде хіпстерський варіант скандинавського або сучасного. Середня цінова категорія 5. Паркетна інженерна масивна дошка, штучний паркет укладіть візерунками і ялинкою. Паркетну дошку в розбежку можна вибрати різні відтінки, плюс в порівнянні з ламінатом і сосновою дошкою.
Виглядає набагато благородніше, для якого стилю підійде сучасне. Сучасна класика, еклектика, еко-мінімалізм. 6. Зістарена дошка можна брати як широку комірну дошку всіх століття, дорого, так і модрину з дачі сусідів, дешевше, но все одно зовсім бюджетно не вийде. Дрібні плашки часто беруть різних порід і степені зістареності і кладуть в роздріб широкі масивні дошки. Регулярно вдалину дошка з напівоблізлою фарбою теж може стати відмінним елементом декору. Треба тільки закріпити колір, щоб він не облітав далі, для якого стилю підійде вінтажний прованс кантрі еко, скандинавський. 7. Торці і спиляти. Так я умовно назвала креатив з торців маленьких дощок через великий обсяг підготовчої роботи не зовсім бюджетно, але дуже креативно. Така стіна зазвичай виходить рельєфною, а сильно виступаючі дошки дуже зручно використовувати як полички. Для різноманітності кольору і структури викладіть стіну різними породами деревини, для якого стилю підійде кантрі, шале еко, іноді скандинавський. Дорогі варіанти. 8. Стінові та шпоновані панелі часто зустрічаються в тих же шоурумах, що і паркетна дошка, або виготовляються під замовлення, коштують набагато дорожче, мають різну форму від мінімалістичних до виготовлених під замовлення з інкрустацією металу і мармуру. Більш бюджетні варіанти виготовляються з дуба на манер паркетної доски, найдорожчі – з масиву екзотичних порід дерева, для якого стилю підійде шале сучасна класика, ар-деко, англійська, американський. 9. Класичні різьблені панелі із масива, я виділяю їх в окрему категорію, адже такі панелі застосовні тільки для класичного інтер'єру заміського будинку, англійська різьблений кабінет темного дуба або палацова залу. Ось яскравий приклад. Замовити їх можна в столярній майстерні, для якого стилю підійде класика, сучасна класика, англійська.